До нас на канал дуже часто приходять протестанти і пишуть якісь речі, що там ні, там не було чистилища, чи немає чистилища, а це, а оце ви так думаєте, а не так. А от, от ці церкви те кажуть, а от я, от я більший, ніж ці церкви, я краще знаю. Ну, що вам сказати? Цю логіку, то, будь ласка, будьте послідовні в своїй е, дивній і обмеженій логіці, тому більше ніколи в житті не користуйтеся тими речами, які не згадуються в Біблії. Ані кульковою ручкою, ані автомобілем, ані одягом, який не згадується в Біблії. І, звісно, в їжу вживайте тільки і виключно ті продукти, які згадуються в Біблії. Звісно, це все буде мега кошерно, але от, скажімо, картопля чи кукурудза, чи рис, вони в Біблії не згадуються. Тому, звісно, їх ніколи не їжте, бо Ісус про них не говорив. Звісно, вас це не переконає, тому що, розумієте, це, а от про, про свічки не сказано. А хто вам сказав, що свічки це є щось надзвичайно важливе? Або, е, <laughs> розумієте, ось цей такий суто протестантський е, хід мислення, він є вельми обмеженим. Тому що, а от Ісус про це не говорив. Ну ви ж розумієте, що е, є багато таких речей, які ми, люди, робимо, тому що людям притаманно робити якісь справи, з'являються якісь традиції. Ну, наприклад, традиція якогось привітання, або традиція там, вітання з днем народження, або традиція, наприклад, та сама богослужбова. Ну, от подивіться, наскільки це обмежено, коли, ну, ті самі, наприклад, дуже часто протестанти кажуть, що от літургії не повинно бути, того, що там нічого не написано в Святому Письмі, що це має бути так чи інакше, тому там кожен раз буде спонтанно. І що, який результат? <laughs> Результат такий, що все рівно в будь-якій конфесії, будь-якій деномінації, навіть дуже невеличкій протестантській, все рівно, коли ті люди збираються, вони все рівно, все рівно, незалежно від того, чи там хотілося їм, не хотілося, як би вони сильно традиції не шанували там, чи відсували їх на сторону, все рівно ті люди починають казати, що спочатку у нас на служінні буде це, потім це, а потім проповідь там головного пастора. Все рівно є якась послідовність. А потім ми співаємо спочатку таку пісню, а потім таку. І як би ці люди не відсували будь-чого, що от, якщо його немає в Біблії, то ми цього робити не будемо, то все рівно ті люди починають будувати якусь традицію. Чому? Та тому що людина мусить жити в певному якомусь циклі. От спочатку понеділок, потім вівторок, потім середа, розумієте, і так по колу. Я розумію, що кожен тиждень за тижнем повертається, але ми мусимо мати якусь певну логіку, якусь певну послідовність. Так само і тут. Є свічка, хтось вшановує – добре.
Ну, але, наприклад, в інших країнах її не вшановують. Наприклад, це є в нас в Україні, це є в Польщі. Про Росію згадувати не хочеться, чесно кажучи, ну, але в них вона теж є. Ось. Ну, але, наприклад, є інші літургійні, навкололітургійні традиції в інших народів. Я вам розповідав, що був в Німеччині, Франції, і там люди мали такі традиції, коли, наприклад, на трьох царів їдять якісь там чи печиво, чи що, і кому там випаде в якомусь там, умовно кажучи, їхньому варенику, випаде якийсь там подарунок, якась там монетка, то той буде щасливий, ну, якщо зуба не зламає. Цього ж теж в Біблії немає. Або там хтось там одягає корону собі на голову, і на честь трьох царів вони там святкуються. Звісно, це ж не літургійна навіть традиція, так само, як і стрітенська свічка, це позалітургійні речі. Вам це не подобається, ну ви не мусите святкувати стрітенську свічку. Є важливіші речі, це ті речі, які є в таїнствах, сім святих таїнств, так? Хрещення, миропомазання, сповідь, Євхаристія і так далі. Але от для нас це важливо, ці речі важливіші. Можемо говорити про священство, про Євхаристію, про сповідь, що там Ісус не казав, що кому простите гріхи, тому проститься. Ну, ну давайте далі дискутувати, так можна йти в нескінченність. Але я з вами особисто, з тою людиною, яка ось формулює речі ось таким чином, буду дискутувати тільки в тому випадку, якщо людина справді скаже, що вона вживає в їжу тільки і виключно продукти, які згадуються в Святому Письмі. І, звісно, також не користується газом і бензином, бо про них в Святому Письмі теж нічого немає. Ну, якщо там сіркою вогняною, ну, то, будь ласка, можете. Там дрова теж згадуються в Біблії, можете. Але газом ні. Електрикою теж не користуєтеся, про неї не згадується в Біблії. Ну і як? Ну і тоді поговоримо далі.